Що ми маємо з цієї розсипухи? Бачу, щось випадає. І що це в нас? Щось кругленьке. Сподіваюсь, що срібло. І що це в нас? Щось я бачу. І дивимося. Це монітосіна. Прикиньте, монітосіна. Офі. Ого, це ця. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. Погода хороша, сонце світить. Вже все зелено. Ну, сподіваюсь, що буде хорошо ходитись. Пройшли декілька метрів від машини. Першим сигналом випадає в мене монітос. Сподіваюсь, що це непоганий знак. Але кажуть, що якщо перший монітос, це знахідок не буде. Але, але сподіваюсь, що буде все хорошо. І це в нас радянська одна копійка. Рік не скажу, але перший монітос першим сигналом беремо. Тут така плотна земля, що знахідки лежать прямо зверху. І тут наступний монітос в мене. І це, мені здається, золото партії, да? Да, рання радянщина. Рання радянщина, три копійки, двадцять дев'ятий рік. Ну, така приємна. Сохран є. Приємно. Беремо, купаємо. Є сигнал. Єлі цепляю. дев'яносто дев'яносто один. Або глибокий, або глибокий, або якийсь цвях. Ну, копнемо, подивимося. І що ж там таке? Щось залізне, мені здається. І достаємо. І це ножик. Але ножик із стареньких, да? Чи не ножик? Схоже на ножик. Да. Щось або керовський, або Ч К. Ну, ножик. Берем. Зайшов такий ярок, тут вода стікала донизу. У мене був сигнал. Як викопую. Бачу щось. І що це в нас? Значок. Походу, воїн-спортсмен, да? Готов к труду и обороне С С С Р. Друга степень. Ну, для кількості беремо. В цій ж самій ямі, де був значок, в мене був сигнал. Викопую і ось такий, ай, зламав. Відбиток був. Ось дом монітос. Радянський, але монітос. п'ятнадцять копійок, шістдесят перший рік. Знову я перепровіряю це місце.
І тут є декілька сигналів. І так, що ми маємо з цієї розсипухи? У нас один значок і п'ять радянських монет пізніх. Нічого цікавого, але факт, факт розсипушки є. Копаємо далі. Йду я так цією траншеєю. Тут в мене сигнал такий доволі хороший. І як копаю, бачу, щось випадає. І що це у нас? Щось кругленьке. Сподіваюсь, що срібло. І що це у нас? Десять. Десять чогось. О, десять грош. Десять грош, але мені здається, вона якась алюмінієва. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Хм, цікаво, цікаво. Хорошу монетку берем. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. І що тут у нас? Зараз якийсь буде горшок алюмінієвий. Ну так просто. А ні, щось я бачу. Щось я бачу. Дивимося. Це монітосіна. Прикиньте, монітосіна. Офіг. Ого, це ця масон. Масончик. Оху, зараз по рації скажу. У мене п'ять копійок масонських. Ух! Крутяк, крутяк. А ми думали приїжджати з цього місця. Виїхали в розвідку, а воно щось не дуже дає. З цієї сторони вона зализана. Ну, це понятне діло, вони, ці масонські монети, були низькопрофільні. А з цієї сторони курка, курка, ну, хороша, хороша, видно, читаємо. тридцять сьомий рік, здається. Хорош, оце монітосіна. Хорош. Не очікував, думав банка, в самом деле. Я даже... Блін. Круто, круто, жир, жир. Був у мене сигнал і викопую ось такий-то німецький набій. У мене була цікава історія з таким самим набоєм. Але яка там була історія? Був стрільнутий капсуль, а сам, сама пуля була на місці. Розпакував, а там всередині папірець. Папірець з українськими віршами. Є сигнал. Так.
Першого разу викопали. Так. Візуально не бачу, що це в нас. А, ось да. Від часів механізм. Ну нічого. Берем. Був у мене сигнал, як придивляюсь, там щось кругленьке. А тільки що Лана дьорнула царька. Е, загалом всі сьогодні з царями. Це вже хорошо. А ми піднімаємо цю монетку. І що це в нас? Фінальна знахідка. А, і це в нас десять копійок тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ну, для кількості беремо. І так, результат сьогоднішнього виїзду. Справа хабарничка Андрія. В нього небагато, але є два царіка, одна ходячка і ножик. Можливо, старий, можливо, ні, не знаю. Далі хабарничка папи. Що в нього цікаве? Один е, ранній монітос радянський, пізні. Е, Єкатерини чи Єлізавети монетка, я не знаю, що за номінал, але видно, що старенька. Потім одне обручальне кільце. Отак от. А да, ще в нього сокира є з клеймом. Не знаю, чи я, але така сокирчина гарненька, хороша. Так, далі хабарничка моя. Радянські розсипухи, потім одна три копійки двадцять дев'ятий із ранніх, значок, ножик. А що із самого цікавого, це п'ять копійок масонських, рік не пам'ятаю, здається, тридцять сьомий, і десять грош. Так, далі. Далі хабарничка Лани. Лана сьогодні середньовічний гудзик, радянські пізні і ранні, значок, два царіка, хрестик натільний і ось така, такий значок. Такий то значок. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, Київ. Хорош. А такий то був у нас сьогоднішній результат.